На початку повномасштабного вторгнення основні зусилля Це Ес О А були спрямовані на захист столиці та її околиць.
Коли Київ був, мовно кажучи, вже в облозі, основні завдання наші були – це охорона об'єктів особливої важливості, не буду казати яких. Це робота по знешкодженню груп Д Р Г в місті Києві, проведення обшуків, затримань іменно в городі Києві. Основний наш напрямок був це створення засідок, створення засад на логістичних шляхах. Логістичні маршрути, які йшли на Київ на той час, якби це озброєння, боєприпаси, тощо також ми охороняли. Потім це інформаційне супроводження, тобто аеророзвідка, просто розвідка та коригування вогню артилерії. Ми були вже працювали у взаємодії зі Збройними силами. У нас був тут створений так називаємо тактичний центр управління. І ми зрозуміли, що яким чином ми можемо бути ефективним і яким чином ми можемо допомогти військовим. Наші групи входили і в Іванків, і там працювали, і працювали на Макарові, також в тилах. І на, на Сході теж, за Києвом також працювали.